Наступні слова апостола Павла, які записані в двадцять шостому вірші, говорять так. У мандрівках я часто бував, бував у небезпеках на річках, у небезпеках розбійничих, у небезпеках свого народу, у небезпеках поган, у небезпеках по містах, у небезпеках на пустині, у небезпеках на морі. І закінчення цього віршу. У небезпеках між братами фальшивими. Останню із небезпек, які переживав апостол Павло, він згадує небезпеку між братами фальшивими. Зазвичай так буває, коли людина хоче щось сказати важливе або основне, вона притримує ці слова на закінчення. Тому що, як правило, останні слова найбільше запам'ятовуються.